В останні теплі осінні тижні місто задихалося від диму багать. В приватному секторі чи не біля кожного двору господарі спалювали листя. Спалювати його заборонено, за це передбачено чималенькі штрафи. Голів квартальних комітетів на їхньому черговому зібранні у виконкомі просили роз'яснювати це городянам.
Мінімально триста сорок гривень штрафу, максимально тисячу триста шістдесят передбачено за спалювання листя. Укладають протоколи інспектори управління житлово-комунального господарства, але стикаються із тими ж самими проблемами, зазначала начальниця відділу благоустрою Олена Корнюхова. Палії відмовляються протоколи підписувати, а квартальні не хочуть свідчити проти мешканців. А без цього справа на розгляд адмінкомісії не потрапить.
Е, Три прото- протокола по Авиловке складено, но без підписів. Юристи не приймають.
Якщо дим допікає, чи варто жаліти палія? Не бути білими пухнастими своїх колег закликала Тетяна Глущенко. На сусідніх кварталах бачила, як самі квартальні листя палили, інші просто не хочуть дисциплінувати мешканців своїх кварталів. А достатньо було б просто поговорити, попросити. Якщо по-доброму не виходить...
Якщо є така людина, яка ігнорує, а фактично вона так і робить, ви можете комісійно скласти протокол, зателефонувати, прийдуть комісійно, ви зрозуміли, його підпис і не обов'язковий. Ми вас визовемо на комісію, ми приймемо рішення.
Якщо спалювати листя не можна, куди його дівати, цікавилися квартальні. Варіантів кілька, відповідали комунальники: на компост або винаймати транспорт, щоб вивезти на звалище. Там його приймуть безкоштовно, але за трактор доведеться платити. Можна кільком будинкам у складчину, так дешевше обійдеться. Але у жодному разі гілля і листя не можна викидати у контейнери для сміття, вони для побутових відходів. Якщо баки набиті листвою, місця для сміття не залишиться, люди облишають його поруч, виходить стихійне звалище, яке потрібно прибирати, а це зайві витрати. На дорогу виносити листя також не можна.
Э, Коммунальная служба не всегда вовремя может его убрать с м, с дороги, с проезжей части. Пойдут дожди, будут забиваться ливневки, будем плыть.
Дослухатися до них дуже просили квартальних комунальники і провести роз'яснювальну роботу по кварталах. Діяти їм треба спільно.